Всім привіт, я Аліна з Канади, Канада, Вінніпег. Сьогодні буде відео це сіпатися, бо я забула вдома tripod, можливо, буде сіпатися моє око, тому що я не виспалася. У нас п'ята ранку, але нічого не міняється, нічого нового під сонцем, все як завжди. Відео буде поговорити, ми з вами будемо спілкуватися, як старі добрі друзі. Я підготувала собі чай в чашечки із Тіма Хортонса для тих, хто пише коментарі з приводу того, що, типа, не треба пити каву в Тім Хортонсі, бо це дорого, канадці не п'ють, можна зберегти, зекономити, купити будинок. Я все підрахувала. Е, от, щоб витратити гроші, на які можна купити будинок, потрібно пити каву в Тім Хортонсі кожен день, як мінімум сто тридцять три роки. І я думаю, я не збираюся цього робити, я не буду жити так довго, це точно. Можливо, звичайно, хтось придумає там Е- ліки для безсмертя, буде чудово, але тоді я згадаю ваші слова і буду, можливо, розчарована. Звичайно, я не п'ю каву кожен день, але вчора пила. М. Готуйте собі щось смачненьке, щось поїсти, щось попити, можливо, хтось щось прибирає. І поговоримо з вами про життя в Канаді, про життя, буття, страждання і всяке таке. І так, хотіла з вами поговорити, чому я хочу звільнитися, і я не знаю, що з цим робити. Тому що, для тих, хто не знає, я працюю в Daycare, знайшла роботу відносно швидко, за три дні, просто відправила по периметру свої резюме, і мені відповіли. У мене, якби мені дуже подобається працювати з дітьми маленькими. Я працювала в Китаї сім років з маленькими дітьми, у мене є досвід, мені подобається, дітям подобається. Недавно до нас приходила перевірка, вони спостерігали, як ми працюємо. Вони завжди приходять, кажуть, як ми працюємо і що потрібно змінити. Мене похвалили, я там просто вела весь день, гралася з малими, ці пальчикові ігри, пісні, вигадувала все, що можна було вигадати, мене похвалили. Тобто з перевірки людина мене похвалила, в кінці дня мене похвалила директор, але похвалити не покладеш в карман. І зарплата вчителя в дитячому садочку дуже маленька. Тобто у мене виходить там майже дві триста, навіть дві триста не виходить, тобто це мінімальна зарплата. І якщо я м- підвищу свою кваліфікацію, а я планую йти потім на навчання, коли отримую піар, тому що я сподіваюся, що я його отримую, але можете написати коментар, що ні. А, тому що зараз це дуже дорого, але все одно навіть в садочку позиції, навіть якщо я повчуся, все одно вони дуже е, мало оплачуємі. А, і, типу, я думаю, є сенс вчитися на школу, але на садочок ні. Це дуже, дуже дешево. Моя мама мені говорить, типу, що Аліна, там в тебе дипломи, в тебе знання мови, треба йти кудись в інше місце, бути більш серйознішим. Я взагалі вважаю, Що, ну, не тільки моя мама навіть. Е, ну, я розумію, зараз можете писати, що воно все не котирується, все одно. Е, у мене, ну, типу, швидкий екскурс. Я закінчила юрфак е, в Україні, в Ярослава і в коледж фінансової економічна академія, яка вже сто раз поміняла, змінила свою назву в Ірпіні. Я закінчила M B A в Китаї, в Пекіні, і, типу, це моя освіта. Я знаю англійську, знаю китайську. Типу, можна було б, можливо, спробувати щось інше, щось краще, щоб оплачувалося. І, типу, типу, навіщо працювати в садочку, якщо є там якісь знання і так далі. Я вважаю, щиро вважаю, що в садочку мають працювати розумні люди. Я знаю, це не то, що я типу, кажу, що я там сильно розумна, ні, просто а, це реально класно, коли дітей можуть вчити люди освічені. Ну, бо є таке якесь е, сприйняття, що, типу, якщо в тебе немає ніякої освіти, ти нічого більше не вмієш, то ти йдеш в садочок працювати з дітьми. Бо а кого ти ще чому можеш навчити, або що ти ще можеш робити. Але, блін, по-перше, робота в садочку дуже складна, дуже сильно відповідальна. Типу, не тільки відпов... Ну, от, наприклад, у нас е, був тренінг, нам розповідали, нам розповідали, що в сусідньому садочку дитина подавилась яблуком і померла. Тобто їй надавали першу допомогу, але там був апарат, навчили, як його використовувати, якщо дитина вже втрачає свідомість, як використати його для того, щоб дістати це яблуко. І, типу, там апарат був, але люди не знали, що він є в садочку, директора була відсутня, і дитина не змогла врятувати. Тобто відповідальність, ну, капець, яка велика за здоров'я, за психологічний стан. Тут ще дуже сенситив всі всякі моменти, що, не дай Бог, хтось о, війде в туалет, в вбиральню, якщо там дівчинка, не дай Бог, туди війде чоловік чи ще щось, хлопчик якийсь просто. Типу, ну, відповідальність дуже велика. Ми цих дітей просто дивимося, око з них не спускаємо, плюс їх потрібно чомусь навчати. От е, я своїх дітей, їм дуже подобається вчитися, я навчила їх іспанською, як рахувати, як називати якісь фрукти. У нас там є мат, географія, я навчила їх, де яка країна, де який океан, де Шрі-Ланка, все таке. Вони в захваті. Класно, коли діти до тебе підходять, до мене особливо китайські діти підходять, вони там питають, а як оце сказати китайською, а як оце сказати китайською, а скільки в Китаї населення, а скільки з Китаю буде летіти літак, бо я Лего замовив. І коли ти можеш це відповідати, коли ти можеш їм щось сказати, навчати, там, а які тварини живуть в цій країні, які тварини живуть в тій країні і так далі. Це круто. Я обожнюю розумних людей, які працюють з дітьми. Тобто, ну, я давно працюю з дітьми. Я пам'ятаю, я в Пекіні, коли працювала, у нас була дуже крута вчителька. Вона була неймовірно розумничка, класна, дуже позитивна, кльова людина. Вона прям, ну, просто бриліант. І я собі якось запитала, блін, ти ж така, ну, типу, себе запитала, така розумна людина, чому вона працює в садочку? Блін, а які люди мають працювати в садочку? Ну, типу, вона могла працювати на якійсь компанії, заробляти величезні гроші і так далі. Ну, тому що треба, щоб такі люди працювали в садочку, щоб вони надихали дітей, щоб вони надихали Я не знаю, це світ. Тому що, блін, насам, насправді я читала книжку про початкову освіту, дуже недооцінена важливість вчителів, які працюють з дітьми на цих початкових станах. Ну, типу, там, якщо ти вже там викладач в університеті, тобі там то, сьо, то, п'яте, десяте, а типу, якщо в садочку, то просто з вулиці можна взяти людину. Ми зараз, до речі, постійно навчаємося, це дуже мені подобається в Канаді. Зараз проходжу курс про аб'юз, як розпізнати аб'юз у сім'ї і так далі. Оці всі навчання, вони дуже корисні не тільки для викладача, а взагалі для батьків і взагалі для <laughs> людей, які мають контакт з дітьми. Ну, тобто все мені подобається, все класно, я хочу працювати з дітьми, але зарплата, типу, мінімальна, і це нагадує, типу, якесь волонтерство. Ну, типу, тобі хватає, щоб зняти квартиру. Ну, мені, в принципі, на всьому і все. Ну, якби я жила одна в якійсь, знімала, мабуть, якусь кімнату, мені б вистачало ще й на їжу, але зрозуміло, що я живу не одна, в мене маленька дитина, в мене мама, тому мені вистачає тільки на те, щоб зняти квартиру цієї зарплати і трошки на бензин. І тому постає питання, типу, що мені потрібно міняти роботу, тому що мені потрібні гроші. А, я прям реально люблю працювати з дітьми. Діти мене люблять. Якось мені не хочеться прям йти з цієї сфери, але я розумію, що, ну, блін, ну, дві тисячі, серйозно. Ну, для Канади це, типу, мало. Ну, це, типу, не так, як мені хочеться жити. І, типу, можна було б десь, я не знаю, пишіть, яка от нормальна середня зарплата для людей, іммігрантів в Канаді. Так зараз мені хтось напише, ви не іммігрант, ви турист. <laughs> Для туриста в Канаді яка зарплата? Нормальна, середня. Ну, на що можна розраховувати? Я не знаю. Треба провести... Ну, я думаю, я, я, якщо в мене вистачить сил, я спробую наступного тижня пошукати іншу роботу, просто поподаватися і подивитися. Фух, які взагалі є варіанти, хоча мені якби не хочеться, бо мені подобається працювати, людям подобається, як я працюю. І не хочеться. Обожнюю своїх дітей в садочку, своїх, <laughs> ви розумієте. І, звичайно, не хочеться звільнятися, але, ну, типу, доросле життя. <laughs> Adulting. Отак от, ну, такі от справи у мене, ви знаєте. А ще нічого не вспіваю. Нічого не встигаю, нічого не встигаю. Приходжу після роботи, у мене мала і так далі. Хочеться дуже багато чого робити, хочеться дуже багато чого встигати. А, я вчу мови паралельно декілька. Ну, типу, продовжую вчити китайську, якби я на ній не розмовляла, потрібно продовжувати, блін, мабуть, все життя продовжую англійську, якби я на ній не розмовляла, типу, продовжую іспанську <laughs> і, і хочеться щось почитати. Я взяла з собою, до речі, книжку. Зараз дознімаю відео і почитаю. Це мені сестра прислала з України. Юстейн Гордер, донька директора цирку. Здається, якщо я не помиляюся, читала його «Світ Софії», там, де філософія пояснюється дуже легко. Філос... Пояснення філософії для дитини, і вона доволі прикольна, я раджу почитати. Так. На задньому фоні грає музика, я не знаю, як, як, як її вимкнути, я не зрозуміла, тому вона продовжує грати. От. Ну, коротше, мені подобається, в принципі, життя в Канаді. Мені хочеться тут залишитися на якийсь час, принаймні, <laughs> принаймні зараз. У, світло погасло, але мені потрібно знати, як мені тут виживати. І, типу, друга робота, додатковий, додатковий дохід і все таке, в принципі, план є, але скільки це займе часу і так далі. Ах, ну, трошки нервую. Я такий нервотик. Я нервую з приводу всього, я до цього вам записувала про це відео. Фух. Ну, я нервую, що от потрібно розбиратися з такими речами, як <laughs> робота і зарплата. Я, я б чесно, я така людина, я б на вихідних пішла працювати без питань, просто щоб заробити більше. Я в Китаї працювала без вихідних е, рік. Але в мене дитина, і типу, мені потрібно приділяти їй час. У кого є діти, обнімаю вас. <laughs> От такі от справи, от такі от справи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи варто шукати іншу роботу. Ну, я, в принципі, в будь-якому випадку хочу спробувати, там подивлюся, яка робота у вас. І мені, знаєте, що тут цікаво? От працюючи в Канаді, як ви працюєте? Ви працюєте на роботі, яка вам подобається, але яка приносить мало грошей? Чи на роботі, яка вам не подобається, але приносить достатньо грошей? Чи на роботі, яка вам не подобається і не приносить грошей? Тоді я вас теж обіймаю. А якщо у вас ще й діти, <laughs> то поплачемо разом. Чи на роботі, яка вам подобається, яка приносить достатньо грошей? Якщо так, пишіть, що це за робота, може я спробую. Але, скоріше за все, для цієї роботи прям потрібна якась кваліфікація. Або фантазія, бізнес, я не знаю, бізнес-мутки. <laughs> Пишіть ідеї для бізнесу. От, такі от справи. Мої друзі, друзі мої, де б ви не були, що ви думаєте з приводу роботи? Своєї, моєї і взагалі. Скільки в нас часу? У мене годинник на зарядці, я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Ого, вже вісімнадцять хвилин не знімала. Ну добре, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво послухати, що я думаю про життя в Канаді, що я думаю про роботу в Канаді, боже мій. Дівчата, якщо у вас така чолка, її потрібно підстригти. От я її постійно е, отак от роблю, і потім вона від моїх пальців жирніє. Що робити взагалі з цією чолкою?
Дякую, друзі, що подивилися. Хочу побажати вам гарного дня, гарного життя. У вас все вийде. Е, взагалі, я говорила зі своєю терапевткою, вона мені сказала прикольну фразу. Я їй плакала, кажу, у мене вийде, чи не вийде. А вона, знаєте, що сказала? Як, от, якщо ти віриш, що в тебе вийде, то в тебе вийде. Ну, це не з цього, це всяка, блін, е, як це називається, транс... Це з того, що просто коли ти втрачаєш віру і думаєш, що в тебе не вийде, то ніхрена в тебе не вийде, тому що ти не будеш пробувати, ти, ти просто розслабишся і все. Треба в себе вірити, да. Да, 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 треба в себе вірити. Давайте будемо в себе вірити, давайте будемо впевнені в собі, в нас все вийде з вами. Гарного дня, гарного життя і у нас з вами все вийде. <laughs>